Гей, гей, гей! Алоха всім, друзі! Турнір плей-ін у розпалі. Джиммі БАТЛЕР і Майамі Хіт минулого року через плей-ін дійшли до фіналу ен бі ей. Просто фантастика. Подивимось, чи вдасться їм повторити такий самий сценарій цього року. Їм сьогодні заважала банда Джоеля ЕМБІІДА. В іншому матчі Чикаго Буллс та Атланта Хоукс. Коротше кажучи, смачного всім і вриваємось! Філадельфія проти Майамі. Джиммі БАТЛЕР проти колишньої команди. Хто перемагає, той посідає сьому сходинку. Ну і одразу welcome в атмосферу плей-офф. Жорсткий фізичний баскетбол, не дуже результативний. Джиммі БАТЛЕР класно грає в захисті, перехоплює м'яча, забиває легкі очки. Далі знову Джиммі у відриві. І ось тут стається дуже і дуже неприємний момент. БАТЛЕР падає і тримається за коліно. Джиммі це боєць, він не буде корчитись від болю, якщо дійсно не болить. І Сполстра це прекрасно розуміє, є певна нотка розпачу на його обличчі. Так само, як і Пет Райлі, Алонсо Морнінг це так само прекрасно розуміють. Ось тут на повторі ми бачимо, що Келі Убре приземляється на ногу Джиммі БАТЛЕРУ. Але знаєте що, на щастя, Джиммі не залишає майданчик, він продовжує боротись, адже знає, що на кону сьома сходинка – це вже гра майже рівня плей-офф, тому Джимбо не вимикається з боротьби, чергове перехоплення від нього, легкі очки для Хіт. І вони вже попереду на плюс вісім. Далі Тайлер Хіро робить перевагу команди двозначною, і Філа там на певному відрізку мінус чотирнадцять програє. Вболівальники починають засвистувати свою ж домашню команду. Ну, це не дивує, в місті Рокі Бальбоа вболівальники досить специфічні. Тайріз МАКСІ тим часом, подивіться, чи то лівою, чи то правою влучає ось цей складнючий леяп. Далі Нік Батюм дуже важливу трьошку насипає. Він взагалі дуже важливі хвилини сьогодні проводить на майданчику. Не пішла гра сьогодні у Тобайаса Харріса, але от швидка французька допомога в особі Ніка Батюма під'їхала, і всього лише вже мінус три для Філадельфії. Хороший рух м'яча, ЕМБІІД на рівний рахунок. Бам! Влучно! У ЕМБІІДА двадцять три очки, п'ятнадцять підбирань, у Батюма двадцятка з лави запасних, шість із десяти здалеку. Плюс чотири Філадельфія попереду, але Джиммі БАТЛЕР навіть на одній нозі буде боротись. У нього дев'ятнадцять очок, п'ять перехоплень. Видно, що травма його дуже сповільнює, але він не відмовляється грати, так само, як і Хайме Хакес. З лави запасних дає п'ятнадцять очок, і Хіт знову попереду. І на цьому ми з вами вже заходимо в клатч. Останні п'ять хвилин цієї зустрічі. Батюм неймовірно складні якісь очки забиває для своєї команди. Мінус один для севенті сиксерс, Батюм хибить, Джоель ЕМБІІД, є підбирання на чужому, складнючий, просто важчелезний флоутер від нього заходить на плюс один. Далі рахунок рівний, залишається сорок секунд до кінця. ЕМБІІД, прекрасна передачка у фарбу на Келі Убре.
сімдесят шості вийшли вперед на плюс три. Майамі треба відповідати трьохочковим Тайлер Хіро, але Батюм його блокує. Хіро набрав сьогодні двадцять п'ять очок, дев'ять асистів, але у кінцівці проти Батюма нічого не зміг вдіяти. Залишаються останні секунди, вже плюс чотири для Філадельфії. Майамі потрібні хоч якісь очки, але, звісно, час спливає, і Філадельфія на цьому отримує свою перемогу. І подивіться, там вже після сирени ЕМБІІД і МАКСІ починають трошечки сперечатися. Так, в жарт, але трошечки сперечатися, як треба було провести останні секунди. Звісно, що це вже більше в них грають в кінцівці адреналін та емоції, вони в результаті будуть обійматись. Ну і Філадельфія таким чином виходять на другу сходинку та на Нью-Йорк Нікс. Майамі ж тим часом зіграють ще один матч за восьме місце, але незрозуміло, чи вони цей матч зіграють із Джиммі Батлером, чи без нього. Він продовжує шкутильгати у підтрибунному приміщенні. Шемс уже сьогодні написав, що Джиммі отримав травму медійної колатеральної зв'язки. Подивимось, наскільки серйозна ця травма, ну і пара слів від Еріка Сполстри.
He's putting himself uh, out there, and I just I really appreciate him, you know, for, for that competitive spirit, uh, because it really stiffened up on him in the second half.
Я, по-перше, хочу подякувати Джиммі за те, що він залишився на майданчику і проявив свій бійцівський характер. Тому що це дуже і дуже йому заважало. Так, він, він міг рухатись і далі в другій чверті, і пізніше у другій половині, але далі все одно, особливо після перерви, це було дуже помітно, наскільки, наскільки це його стримувало в рухах.
Um, you know, he was able to still move a little bit uh, in that second quarter after it, uh, but then as the, as the second half went on, um, you know, started to uh, limit him a little bit more, just the movement. But we'll see.
Щоправда, досі остаточно ми нічого не можемо сказати.
Uh, I, I, we have no idea, you know, right now. We'll see when we get back to Miami.
Подивимось, як приїдемо в Майамі. Бандо, новий розіграш з метою допомоги Збройним силам України. Серед подарунків джерсі Джа Моранта, цікаві книжки та баскетбольний м'яч. Щоб задонатити, скануй ку ар-код, а за подробицями пірнай у допис під відео. Чикаго Буллс приймають Атланту Хоукс. Тут вже все. Пан або пропав, або перемога і далі гра за восьму сходинку з надією на вихід у плей-офф, або можна вже збирати валізи, і з усвідомленням цього Чикаго стартують дуже і дуже пристойно на домашньому майданчику. Демар Дерозан влучає здалеку, у відповідь Трей Янг, хороша передачка на Капеллу. У Трея сьогодні двадцять два очки, десять асистів, але шість втрат, п'ять із них у першій чверті. Він, очевидно, ще не набрав форму, і це дуже-дуже кидається в знаки. Плюс п'ятнадцять, Чикаго попереду, але далі стається дуже неприємна подія. Андре Драмонд дуже спішив у захист і наступає на ногу Алексу Карузо. Я розумію, що гравці грають з агресією, але ж Драмонд бачив, що він біжить на Карузо. Так, він, мабуть, не бачив, що він наступає прямо на ногу білій мамбі. Травма, на жаль, досить серйозна, навіть не дивлячись на те, що Алекс дуже такий вольовий чувак, і він залишається на майданчику після цього ушкодження. Атланта ж також розуміє, що увесь сезон на кону, увесь сезон, в який вони вклали стільки поту, крові та сліз, Дежонте Мюррей намагається тримати на балансі свою команду, але Досунму відпрацьовує в захисті, класний block shot Хантеру, і Демар Дерозан гатить згори. У Досунму сьогодні дев'ятнадцять поінтів на рахунку, Демар Дерозан дає двадцять два, плюс шість підбирань, дев'ять асистів. І Чикаго знову попереду на плюс сім в кінцівці першої половини, але Дежонте Мюррей продовжує боротись. Ми його знаємо як справжнього бійця, і він не вимикається, він набирає сьогодні тридцятку, плюс багато дає іншої різної користі, який класний данк через Вучевича. Він скорочує відставання своєї команди до мінус п'яти, але далі, друзі, у другій половині так, мабуть, це не дуже незвично, коли чувак на ім'я Кобі починає розносити команду суперників, але сьогодні це був Кобі Уайт. Подивіться, до речі, який класний spin move між двома гравцями, уп, між Треєм Янгом та Богдановичем. Далі знову Кобі на цей раз відпрацьовує на чужому щиті, ще віддає асист на Джевонте Гріна. І подивіться на Квіна Снайдера, його мова тіла вже показує, що він не знає, що робити проти сьогоднішніх Булls, які влучають п'ятдесят сім відсотків з гри, і все це, або більшість із цього завдяки Кобі Уайту. Цей гравець із досить симпатичною шевелюрою сьогодні ставить свій новий рекорд результативності сорок два очки, дев'ять підбирань, шість асистів. У такому важливому матчі він влучає більше сімдесяти відсотків з гри і ставить крапку у цій зустрічі. Далі Чикаго їде до Майамі, де зіграє у вирішальному матчі проти Майамі Хіт за восьму позицію. Атланті ж телепузики кажуть бувай, ну і ще й з неприємного Алекс Карузо, який отримав травму у цій грі, під великим сумнівом на наступний матч проти Майамі. Бандо, ще багато цікавого про баскетбол ен бі ей ви знайдете в телеграм-каналі Гейм Севен за посиланням у дописі. Ну а на цьому, друзі, дякую всім, хто підтримує Гейм Севен матеріально. Звісно, перш за все зазиваю вас донатити на Збройні Сили України. А якщо лишиться решта, буду радий вашим донатам. Тому усіх охочих доєднатись, посилання очікує в дописі під відео. Ну і на цьому всім па-па!